Цією дорогою села Бубівці Орест Малованюк ходив щодня до школи. Сьогодні односельці загиблого військового встеляють ці стежки гіллям ялини та проводжають його. Юлія Кокош каже, так віддають шану молодому бійцю.
Ми сьогодні дуже низько схиляємо голови. В нашому селі дуже велике горе, тому що дуже молодий наш односельчан загинув, йому було тільки двадцять сім. А зелень ми встеляємо для того, щоб, що це дуже молода людина, і це те як символ того, що він буде жити в наших серцях завжди.
Ми з ним плідно працювали, таких людей немає.
Побратим, товариш і хрещений однорічної доньки Ореста Сергій каже, що Тайпан був сильний духом і прикладом для наслідування як у спорті, так і на війні.
Плідно працювали. Таких людей немає. Такі люди – це одиниці з тисячі. Його е, прагнення завжди, його воля до перемоги, завжди його бачення е, світу, бачення е, тих людських якостей, які були завжди при ньому присутні, це оте велике, що залишилося нам після того, як він пішов. Це лідер, який показує те, що він дійсно готовий повести за собою людей, готовий показати, як це правильно зробити.
Військовослужбовець на псевдофізик служив із Тайпаном з дві тисячі двадцять другого року. За його словами, Орест був скромний, але вольовий. Фізик – один із перших, хто зустрів побратима та супроводжував траурний кортеж із моргу.
Він був першим, як завжди, йшов по групі, першим заводив групу. На жаль, так склалися обставини, що той момент, коли він пішов на завдання, я тільки вийшов з відпустки. І саме тоді він нічого не жалівся, як завжди. Казав, що хоче додому, хоче до доньки, але, на жаль, так склалися обставини.
Орест професійно займався спортом. Він чемпіон України зі спортивного орієнтування. Під час повномасштабки став добровольцем. Змінив спортивний костюм на військову форму. За словами його товариша Сергія Потаніна, Тайпан приходив до нього на реабілітацію після спортивних травм.
Він все аналізував, робив висновки і долав перешкоди.
Он все анализировал и впоследствии преодолевал.
Якось він до мене підійшов і каже, що хоче спробувати себе у бігові на двадцять чотири.
Когда-то он был, пришел ко мне и сказал, что я хочу попробовать себя в беге двадцать четыре часа.
Є такий біг. Я кажу, ти не готовий. Орест каже, я все одно побіжу.
Есть такой бег у нас.
Якщо відновити мені м'язи, я побіжу.
И я ему говорю, ты не готов. Он говорит, я все равно побегу.
Якщо ні, я все одно побіжу. І він виграв ці змагання.
В любом случае.
Ось у цьому був весь Орест.
Он говорит, просто он мог погибнуть в это время, в это время, в это время.
Він переживав і він відрахував. Він казав, що у нього дев'ять життів, як у кішки.
И потом он мне пишет, в этот день он мне писал, говорит, два, три, то есть три, два.
Він мені писав дев'ять, уже вісім. Наступного дня сім. Кожен день жив як останній. Знав, що може загинути щодня.
Я говорю, давай, может быть, ты осторожнее.
Потім писав три, два.
Он говорит, я пытался с ним поговорить, но он мне повторял только одно.
А я кажу, може б ти був обережніше, і питаю його, про що ти думаєш тепер?
Он говорит, я, я говорю, ты о чем ты сейчас думаешь?
А він каже, я думаю про те, як забрати своїх пацанів і довести їх до своїх.
Он говорит, я думаю только, как мне довести пацанов к своим пацанам.
Похоронили Ореста у рідному селі Бобівці. У нього залишилися батьки, дружина та однорічна донька Софійка. Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Володимир Дориш, Суспільне новини, Чернівці.